Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили.
Дорога громадо, напередодні Різдва Управління культури і туризму Надвірнянської міської ради розпочинає реалізацію проекту «Подорож до Різдва». З вісімнадцятого грудня до двадцять дев'ятого грудня заплановано великий ряд заходів мистецького характеру в рамках проекту «Подорож до Різдва». Всі цей проект носить благодійний характер, всі заходи будуть проводитися з благодійною метою, і в, в кінці ре-, реалізації цього проекту ми хочемо закупити різдвяний дрон від Управління культури і туризму Надвірнянської ради і щиро просимо вас допомогти нам зреалізувати цю нашу мрію, нашу мету передріздвяну. Принагідно підкреслю, що за підтримки голови міської ради Зіновія Андрійовича заплановано ряд великих масштабних заходів з вісімнадцятого грудня до двадцять дев'ятого грудня. двадцятого двадцять першого грудня ми запрошуємо всіх тих, кому цікаві заходи у наших бібліотеках, адже цих, цих днів, двадцятого і двадцять першого, ми будемо робити різноманітні майстер-класи, різноманітні виставки, що стосуються різдвяних традицій, звичаїв, обрядів, що стосуються різдвяної атрибутики. П'ятницю, двадцять другого грудня, ми запрошуємо вас на прес-презентацію проекту «Воїни. Історія героїв». Виходимо до громади і до керівництва, щоб на цьо-, на цій площі, на цьому екрані, який ви знаєте, який є у нас на площі на Майдані Шевченка, транслювалися, демонструвалися ролики про наших воїнів, про їхні історії життя, історії загибелі, про життя їхніх родин і все те, що було, буде пов'язане з ним. Вас теж запрошуємо прийти на одинадцяту годину у юнацьку бібліотеку на прес-презентацію цього проекту. Запрошуємо до нас на чотирнадцяту нуль нуль двадцять другого грудня у молодіжний простір бібліотеки імені Ірини Яцури на майстер-клас з виготовлення крафтового шоколаду. двадцять третього, двадцять четвертого готуємо всі святу вечерю, а уже двадцять шостого грудня запрошуємо вас на велику міську вуличну коляду, яка відбудеться тут, на Майдані. Суть цього проекту – зібрати всіх людей на цьому Майдані і заколядувати п'ять-шість коляд під е, супровід нашого духового оркестру, а потім всім Майданом піти і заколядувати хлопцям, які загинули за нас у боротьбі Хай їм теж буде коляда. двадцять сьомого грудня до нас приїжджає відомий обласний, відомий дуже ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Тому запрошуємо вас, шановні глядачі, жителі міста, на шістнадцяту нуль нуль в Центральний міський будинок культури на виступ «Гуцулії». двадцять восьмого грудня запрошуємо на Майдан на Різдвяне подвір'я. Тут будуть виступати всі заклади культури Надвірнянської територіальної громади з автентичними колядками, різдвяними композиціями, які вони підготували. Цього ж дня просимо приходити на так званий проект «Громадська коляда». Цього року ми представляємо наш центральний будинок культури для того, щоб люди поважного віку, літнього віку, які дуже знають багато старих старовіцьких коляд, мали можливість нам їх заколядувати, а ми мали можливість їм акомпонувати, але завдяки їм записати слова та мотиви старих-старих старовіцьких коляд. На першу годину двадцять дев'ятого грудня на третю годину в Центральному міському будинку культури чекаємо вас на підсумковий різдвяний захід мистецтва нашої громади. Те, що буде після двадцять дев'ятого грудня, ми будемо теж вам анонсувати.
Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили.